Сторінка сімдесят перша. Удосвіта дорослі вибралися з острова. Вирішили все ж простежити, як татари з полоненими будуть переправлятися через річку Псел. Може, і вдасться чимось допомогти землякам, котрі потрапили в біду. Санько з Грициком теж поривалися піти з козаками. Проте їх залишили разом із Барвінком стерегти острів. Тишкевич. Наблизившись до острова, Тишкевич зупинився і довго оглядав його. Нарешті гукнув: «Гей, є хто-небудь?» Йому ніхто не відповідав. Тільки в Барвінка, що приліг біля хлопців, ще більше настовбурчилася шерсть. Санько поклав руку йому на шию. «Спокійно, Барвінку», – прошепотів він. «Може, погукають та й попливуть далі». Проте прибульці, здається, пливти далі не збиралися. Вони зачекали ще трохи. Тоді один із них, невисокий товстун, упівголоса мовив: «Здається, тут нікого немає». «Подивимося», – відказав Тишкевич. «Ану, за мною». У кілька помахів весла він пристав до берега. Якусь мить прибульці стояли непорушно. Тоді, тримаючи на поготові шаблі, подалися вглиб острова. Незабаром вони щезли за кущами. Лише час від часу до хлопців долинали їхні приглушені голоси. «О, вогнище!» – вигукнув один. «І, здається, курінь. Цікаво, що в ньому?» «Не заходь», – почувся голос Тишкевича. «Устигнеш із козаками на торг. І коні тут були», – відгукнувся з іншого краю третій. «Слідів на десяток коней набереться». За якийсь час прибульці знову повернулися до човнів. «Цікаво, куди вони могли дітися?» – запитав низенький товстун. «Коли б неподалік ловили рибу чи били звіра, коні стояли б тут». «А, я здогадуюсь», – відказав наймолодший. У нього був шрам через усе обличчя і меткі очіці. Напевно, подалися вистежувати татарву. Сподіваються відбити когось зі своїх. Отак, як минулого року. Еге ж, пане Юзефе. Тишкевич повагом хитнув головою.